Чи вдарить Росія по Київській дамбі?
Небезпека, вона присутня.
Китай підтримає повноцінно Росію у війні з Україною?
Ситуація для них підвішена.
Чи зраджувала Скабєєва Попову?
Їх шлюб розлетиться дуже скоро.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи вдарить Росія по Київській дамбі?
Жодної карти, яка б символізувала саме негатив, я не бачу. Слава Богу. Я бачу, що питання буде підійматися, вони і надалі будуть маніпулювати цим питанням. Ця ситуація, вона більш в такому інформаційному негативному стані буде. Тобто нам постійно про це будуть нагадувати. Я не бачу можливості такої, що може бути така ситуація. Небезпека, вона присутня, а особливо ворог буде намагатися шукати способи підірвати її. Буде намагатися це робити. Ворог буде кидати ракети біля тої станції, тобто, щоб намагатися залякати в максимальному форматі.
І друге запитання – чи підтримає Китай повноцінно Росію у війні з Україною?
Китай наразі зараз намагається мати таку відсторонену історію, взагалі відсторонену історію від цієї ситуації. Ситуація для них підвішена, вони обдумують, як зробити так, щоб бути, як то кажуть, і там, і там нормально. Тому я думаю, що офіційно ніхто підтримувати їх не буде. Але Китай чомусь почав боятися за себе у плані військових історій. Тобто він почав якимсь чином накопичувати свою армію. І це може нам натякати на те, що може бути так, що Росія може напасти на Китай, чи Китай може напасти на Росію. Тобто в них може бути конфлікт між один одним. Але офіційно підтверджувати інформацію про те, що вони будуть співпрацювати, мало ймовірно.
І останнє на сьогодні запитання: чи зраджувала Скабєєва Попову?
Так, 100% більше того, що я можу сказати, навіть що випадає карта башні, це говорить про те, що їх шлюб розлетиться дуже скоро, і в них взагалі вже стан такий, знаєте, доволі складний. Чому? Тому що у Скабєєвої схватила, напевно, якась типа зіркова тема, і, ну, може її чоловік навпаки зараз почав себе, ну, реалізовувати і думати, що, ну, типа, щось пора вже закінчувати з цими пропагандами, бо нічого доброго з цього не вийде. Тому в будь-якому випадку зраджувати зраджувала, і ой, яка цікава карта. Подивіться, в поєднанні карти смерті, карта башні. Боже, це ж найкращі карти для цих москофілів просто, я не знаю. Мені просто подобається. Зафіксуйте, зробіть скріншот і просто вам на майбутнє поставте, то Росію чекає, і оце мій скріншот, отак, мемчик зробіть такий.
Ми вже спостерігаємо, як Росія поступово йде на дно. А ми точно знаємо, що правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.